Вітаю. Сьогодні про головне говоримо про найголовніші події сьогоднішнього дня, 19 липня 2013 року, п'ятниця. Але починаємо з подій, з головних новин нашого сайту tvi.ua. Отже, затриманих вчора на Майдані Незалежності активістів через суд оштрафували на 85 гривень. Російського опозиціонера Олексія Навального випустили із СІЗО. Справа Санди Аделаджі вже у суді. МВС може демонтувати наметове містечко Юлії Тимошенко на Хрещатику. Свобода вирішила звинуватити Польщу у геноциді українців. Більше новин читайте, а головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну а ми сьогодні говоримо про події сьогоднішнього дня, швидше навіть сьогоднішньої ночі. Сьогодні вночі на Майдані Незалежності жорстоко затримали, я б так сказав, активістів, які на Майдані організовували акцію після пішої ходи з Врадіївки. Вони вимагали відставки міністра МВС Віталія Захарченка, а також службової перевірки діяльності працівників МВС та переатестації всього особового складу міліції. Врешті 9 людей опинилися у районних управліннях міста Києва. Їм вже вранці суди очікували вони на 15 діб ув'язнення, але здебільшого отримали лише штрафи. Деяких людей відпустили без штрафу, і проти однієї людини порушено кримінальну справу за фактом використання димової шашки. Отже, про ці події ми говоритимемо сьогодні з нашими гостями. Це Леонід Ємець, народний депутат, фракція ВО «Батьківщина», Сергій Каплін, народний депутат, фракція «Удар», Василь Любарець, громадський діяч, організатор Врадіївської ходи, людина, яка прийшла до Києва з Врадіївки, та Олександр Данилюк, координатор громадського руху «Спільна справа». Я вас, друзі, вітаю. Отже, буквально по 15 секунд, що сталося сьогодні вночі, перед тим, як ми подивимося це відео. Ну, я так розумію, напевно, з пана Василя почнемо.
Дякую. Сьогодні вночі сталася безпрецедентна подія. Я просто вражений, я не можу, це мені в голову не влазить, вибачте. Але люди, які йшли до Києва з надією про справедливість, встановлення справедливості, відновлення справедливості, їм, як на аукціоні, молотком ударили по голові оцим беркутом вночі.
Олександр.
Ну,
Коротко, потім власне, більш ретельно обговоримо.
Дуже лаконічно. Насправді були встановлені учасниками ходи намети. По суті, Так, два намети.
Два намети, я так розумію?
По суті, процедура демонтажу Таких незаконних, якщо вони є незаконними, об'єктів здійснюється відповідно до правил благоустрою міста Києва. Там передбачений порядок складення протоколу спочатку управління благоустрою, потім адмінкомісія має розглянути, приймається рішення, припис про добровільне усунення таких порушень благоустрою. Лише у випадку невиконання цих от всіх речей тоді примусово благоустрій може знести, і тоді міліція може бути задіяна, якщо сам благоустрій з цим не справляється. Ну, обмежилися тим, що просто підійшли хлопці з благоустрою і сказали, що ну, тут у вас все неправильно. Ну, вони не були ні адмінкомісією, не мали таких повноважень, тим не менше, Беркута це не цікаво. Ну, кількість задіяних співробітників Беркуту, я думаю, що з часів арешту Тимошенко, ну, стільки Беркута Київ не бачив. Це реально було більше батальйону, декілька батальйонів точно, можливо, полк Беркуту.
Друзі, ваша оцінка, пане Сергію, пане Володимире.
Ну, дивіться, вчора на зустрічі з міністром внутрішніх справ Захарченко він пообіцяв, що до мешканців Врадіївки не буде вжито ніяких каральних заходів. І вже вночі реально каральний захід, розгін наметового містечка захисників Врадіївки і тих, хто доєднався до них. Тому можемо одразу зробити логічний висновок про вартість слова міністра внутрішніх справ.
Пане Сергію, ваша думка.
Вчора відбулося те, що ніколи раніше в країні не відбувалося, насправді. Тому що міліція ще так не катувала, як учора, матерів, які пройшли свою дорогу від Врадіївки до Києва, а також ті, хто приєднався, бо насправді всі ми врадівчани, всі ми по-своєму є жертвами таки міліцейського свавілля. Так от міліція ще так не ставилася ніколи до великої кількості людей, які тримали в руках фотографії своїх закатованих дітей. Тобто це та межа, після якої ми можемо чітко сказати, ми дарма витрачаємо 16 мільярдів гривень на рік на міліцію і 4,5 мільярди на рік на прокуратуру. Вони обслуговують виключно Януковича.
Зрозуміло, давайте подивимося відео. Перше відео – це відео, яке зняв П'ятий канал, наші колеги, які цієї ночі там втратили камеру, скажімо так, їм розбили камеру. Зараз Незалежна медіапрофспілка і Національна спілка журналістів звернулися до президента з вимогою відставки Віталія Захарченка з посади міністра за оці дії. Давайте подивимося відео, які сталося сьогодні вночі.
Плохо добивает.
Міліції він сказав, що Беркут діяв в рамках своїх повноважень. От ми пана Василя бачимо там всередині, так? Я розумію. І сказав, що Беркут робив свою роботу і водночас звернувся до журналістів з проханням не заважати роботі міліції, а також не опинятися в епіцентрі подій. Ну, як на мою думку, то саме в цьому і полягає робота журналістів – опинятися в епіцентрі подій. Але тепер українські правоохоронці наполегливо просять журналістів цього не робити, свої професійні обов'язки не виконувати. Ну, ми подивимося потім коментар очільника київської міліції, який виправдовує дії своїх підлеглих, каже про те, що міліція діяла в рамках своїх повноважень. Ну, хочу сказати, що ці події відбувалися десь, я так розумію, вже по 12 ночі, так, коли годинник перевели вже за опівніч. От, і давайте послухаємо коментар очільника київської міліції, як самі правоохоронці оцінюють власні дії сьогодні вночі.
У нас була згідно поданої заявки акція до 23:00. У 20:50 було встановлено два намети. У 21:15 прийшли представники Київської міської адміністрації КП «Благоустрій», які вимагали демонтувати ці намети. Учасники акції ігнорували ці вимоги. От, міліція теж само зверталась з гучномовцями, представники акції і <clears throat> інших громадян, які там перебували на Майдані Незалежності, почали виштовхувати представників Київської міської адміністрації, ображати їх. Тоді вони звернулись до нас, щоб ми допомогли навести порядок. Оскільки ігнорувались вимоги представників районної міліції, то я <clears throat> забезпечив присутність спеціального підрозділу міліції «Беркут», який оточив у кільце згідно діючого законодавства, забезпечив роботу представників благоустрою щодо демонтажа наметів і вивозу їх. Після того, як намети були демонтовані, вивезені, Майдан очищений, всі розійшлись. Значить, це все відбулось приблизно десь уже після нуля часів. Під час проведення заходів були громадяни, які заважали міліції виконувати свій службовий обов'язок. Були примусово доставлені у нас 11 представників акції, було доставлено до Шевченківського районного управління міліції для складення адміністративних протоколів. Взагалі в нас немає постраждалих, немає нікого побитого, всі цілі, здорові. Тому демонтували ці намети, вивезли всі. Ніхто нікого в груди не бив, у нас достатньо відеоматеріалів, які це підтверджують.
Отже, така думка. Це Валерій Володимирович Коряк, начальник головного управління МВС України в місті Києві. Олександре, ваш коментар щодо коментаря міліції.
Власне, я думаю, що про наявність заявки про продовження акції скаже Василь, але я хочу сказати, що слова про те, що ніхто не постраждав, просто не відповідають дійсності, тому що окрім величезної кількості травм, які були нанесені учасникам акції і по яким не зверталися, тому що вони там є легкими, це забиття, там, розсічення і так далі. Ну, а просто не звернулися. Є людина, яка госпіталізована, тому що вона втратила свідомість від того, як її били. І це був, ну, у мене на очах. Просто ми <clears throat> цього хлопця витягували з рук Беркута, тому що вони його тягнули, не дивлячись на те, що було видно, що він втратив свідомість і відкинув голову. І тоді, коли вони його поклали на підлогу, в якийсь момент, ну, дуже швидко їх просто не стало. Тобто вони були перелякані, що вони його вбили, і вони просто втекли, тому що він виглядав як мертвий. Слава Богу, що він живий.
Ну, слава Богу, справді, що ніхто не лишився, позбувся життя свого цієї ночі. Пане Василю, що це за документ? Розкажіть, будь ласка, про нього.
Це повідомлення про акцію, про безстрокову акцію на Майдані, яке було підписане і там зареєстроване в приймальні, яка була прямо на Майдані.
зареєстроване
І тут 21:50, 45, це вже повідомлення було в мене на руках.
Продемонструвати. Ось так цей документ виглядає.
Більше того.
І я зараз його спробую.
Зареєстроване все як
Зареєстровано. Ось печатка УДЗ МВС України. Звернення надійшло 18.07.13 року міністру Захарченку від Любарця Василя, координатора Всеукраїнської ходи «Громадська Січ проти свавілля міліції». Повідомлення. Відповідно до статті 39 Конституції повідомляю, що з 18 липня 2013 року з 23 години продовжується безстрокова акція «Громадська Січ проти свавілля міліції» на Майдані Незалежності в місті Києві. Учасники в кількості 100 чоловік будуть користуватися будь-яким майном, що є у цивільному обігу. Тишу вночі не порушуватимемо. 21:50, 18 липня 2013 року, підпис Василь Любарець. І ось штампік цієї громадської приймальні, так, яка була відкрита прямо вчора.
Більше того, я хочу сказати, що ще тиждень тому ми подали таку саму заявку не від фізичної особи, а від Всеукраїнської громадської організації «Рух простих людей», яку я очолюю, і Всеукраїнської громадської організації «Народна антикорупційна армія». І ми отримали дозволи, офіційні дозволи проводити таку акцію безстроково. Сьогодні у 4-й годині, о 16:00, був суд. На мене, як на керівника цих організацій, позивалася Київська державна адміністрація. І суд закінчився, і вже є його рішення. Вони заборонили проводити акції протесту до 30 числа поточного місяця під приводом підготовки заходів щодо підготовки святкування тисячоліття хрещення Русі.
1025-річчя
1025-річчя хрещення Русі.
Зрозуміло, шановні народні депутати, але в мене до вас дуже просте, але, ну, принципове запитання. Чому вночі в 12 годині ночі ви знали, що нібито акція спочатку була до 23-ї, чому на Майдані залишилися лише учасники акцій і жодного народного депутата, які цих людей підтримали? Чому міліція змогла так просто цих людей, ну, погрозити, повантажити в автозаки, повести в суд, виписати всім там по 81 гривні штрафу і отак от силою розігнати цей протест? Чому не було жодної депутатської підтримки?
Чому навіть камера П'ятого каналу там знаходилася, бо вони, наші колеги, знали, що там щось може бути цієї ночі.
По-перше, наскільки я знаю, депутати, наші колеги, таку підтримку вночі надали, коли звільняли тих людей, яких затримали до РОВД.
Віталій Ковальчук від «Удару», Оксана Продан.
По-друге, дивіться, от що відбувалося. Ми знали, що з Врадіївки рухаються люди, які постраждали від ментовського безпреділа. І я як депутат-мажоритарник і мої колеги зустріли їх на кордоні міста Києва для того, щоб показати, що кияни з ними, що у нас є теж такі проблеми. Був організований захід під стінами Міністерства внутрішніх справ. Ми надали необхідну підтримку гучномовці, потім були на зустрічі з міністром. Я не скажу, що вона була конструктивна, абсолютно ні, але принаймні ми від нього отримали, так ми тоді думали, гарантії щодо того, що цих людей потім не будуть до них вживати каральних заходів. Ну, бачимо, що це слово було порушене. Але там же ми почули, що хода ця має не політичний характер. До нас звернулися громадські діячі з проханням, щоб ми зменшили кількість політичних прапорів. Ну, я вважаю, це абсолютно нормально, це їх право ставити політикам вимоги, тому що наше завдання виконувати.
Ні, чому депутатів не було вночі там? Конкретно ви не даєте відповіді на нього.
Було з 18:00, там їх там взагалі не було.
Тобто, чому депутатів не було тоді на місці, коли почався штурм? Ну, не штурм, а знесення цього містечка.
Ну, за себе можу сказати, я в цей момент був, рухався з міста Житомир вночі, там мав справи.
Я можу, Давайте поговоримо про цю тему. Я розумію, що наше зараз обговорення цієї теми зведеться до досить таких неприємних речей, але давайте поговоримо.
Ні, ну я навмисно ніби посилюю градус, оскільки люди залишилися сам на сам проти Беркуту, розумієте?
Я хочу сказати, ви знаєте прекрасно, що Адміністрація президента,
Ви їх туди привели на Майдан, а вони залишилися самі проти Беркуту.
адміністрація президента в цей день, Банкова в цей день почала розганяти по усіх засобах масової інформації інформацію про те, що начебто стався серйозний конфлікт між політичними партіями «Удар», «Свобода», «Батьківщина» і тією частиною, підкреслюю, учасників Врадіївської ходи, які заявили про чітку вимогу – ніяких політичних прапорів.
Секундочку, ну,
Та частина Врадіївської ходи, яка не прийняла нашу пропозицію піти разом з нами від ВДНХ до Міністерства внутрішніх справ, ну, не захотіла піти до міністра внутрішніх справ, а спланувала свою ходу відразу до Майдану, мала на це абсолютне право. І вони пішли без проблем. Та частина, яка згодилася, пішла в колоні під прапорами «Удару», «Батьківщини» і «Свободи». І там, до речі, так само були врадіївці, там була, ну, так само повноцінна частина Врадіївської ходи, яка пройшла від Врадіївки до Києва чи пізніше приєднувалася. Тому для того, аби не провокувати ніяких інших розмов, аби не створювати нестандартні ситуації, аби провокатори з Банкової не прийшли туди і не сфальшували якісь скандали, якісь конфлікти, депутати, ми розмовляли з Миколою Кантеричуком і з низкою депутатів, які зустрічали Врадіївську ходу і йшли в колоні під прапорами.
Будь ласка, коротше, у нас мало часу.
Ми говорили про те, що треба зберегти хоча б на цьому етапі політичну, ну, таку громадянську цноту цієї акції. Ми мали повне право. Половина українців проголосувала за опозицію, ті, які прийшли на вибори. Вони так само підтримують врадіївські вимоги.
Зрозуміло, пане Сергію, це дуже загально.
Але наші депутати приїхали вночі, допомагали, правильно, допомагали витягувати з РОВД із судів
Пане Василь, Зрозуміло.
Я хочу сказати, ми дуже вдячні панам Ростиславу Павленку і Віталію Ковальчуку.
учасників акції. І Оксані Бродан.
Ну, ми її не бачили там, але ми їм вдячні. Хочу сказати, що в принципі процес звільнення, безперечно, відбувався і так, але це прискорило, безперечно, цей процес, і ми швидше могли поїхати додому. Ми за це вдячні. Проте те, що стосується цих моментів, про які ви зараз говорите, я думаю, що краще буде.
Пане Василю, чи задоволені от ви відповіддю, поясненням народних депутатів, чому вони не змогли вас захистити від Беркуту цієї ночі?
І чи могли вони захистити від Беркуту? І чи були прецеденти, коли вони могли захистити?
І чому хода розбилася на дві частини? Це головне запитання, я так розумію.
Це головне запитання. Ніяких частин в ході не було. В ході була моноліт, хода. Рішення приймалися у відповідності з порядком прийняття рішень в поході. Це не прогулянка і не парламент, де все приймається голосуванням. Це поход. І в поході є єдиноначаліє. І якщо, але я не диктатор, я офіцер. І я вислуховував всі пропозиції. Я думав, я це на важелі ставив, а потім приймав рішення. Але коли я приймав рішення, все, ніяких більше не те, що голосування.
Тоді чому розділилася хода фактично?
Тому що Сергій до мене ввечері підійшов і запропонував цю другу ходу. От.
В підтримку Врадіївського маршу.
Підтримку, не підтримку, я не пам'ятаю підтримку, але я запитав: Сергію, навіщо?
Ми мали поставити вимоги.
І що сказали ви?
Ми мали поставити вимоги міністру. Ми повинні були отримати гарантії від міністра, що врадівчан не будуть чіпати.
Сергію. Я відповідь, що ви сказали, ви мене переконав.
І ми з вами, Василю, розуміли прекрасно. Пам'ятаєте нашу розмову?
Ти мене переконав, ти сказав, що нічого не буде.
Ні-ні.
Що
Ні, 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 ні. Я сказав, я чітко пам'ятаю, що я говорив. Я сказав, що якщо 1000 людей хоче прийти З своїм члени партії, трьох опозиційних партій, за яку проголосувало півкраїни, хочуть прийти і підтримати. Більше того, натиском своїм змусити не президента, а міністра внутрішніх справ дати гарантії безпеки для тих людей, які пройшли від Врадіївки до Києва, то це необхідно. Я більше скажу, чим більше було б банерів, чим більше було плакатів і чим більше було б колон по усьому місту, які б йшли і вимагали від президента звільнити Захарченка, які б вимагали системної структурної роботи МВД, тим було б краще. Не треба ділити країну, не треба займатися громадянським сепаратизмом. Лівий берег, правий берег. Ми всі врадівчани.
Зрозуміло.
Ви потерпіли, ви потерпіли від свавілля міліції.
Да. Пане Сергію, у нас дуже мало часу. Пане Василю, чому сталося те, що сталося сьогодні вночі?
Я знаю, Данилюк так само, Ємець так само, я так само.
Чому людей так жорстоко побили і повантажили в автозаки і відвезли в районне управління?
Хамовитий режим.
Тому що ця влада, вона не може, просто не може по визначенню адекватно оцінювати ситуацію. І це тому, що було 18 травня. Теж серед білого дня стоять 50 чоловік, нікого не чіпають, адекватні люди, на них батальйон «Беркуту» їх б'є.
Зрозуміло. Олександр, а чого народні депутати не були там? Ваша думка?
Ну, я вам хочу сказати, що якщо лаконічно, я не знаю, які внутрішні ситуації, які трапилися між Сергієм Капліном як одним з учасників Врадіївської ходи і координатором Врадіївської ходи, але достеменно відомо, що насправді ось цей партійний похід, який насправді не був партійною акцією, а називався Врадіївською ходою, він не був узгоджений з іншими учасниками ходи. Це дестабілізувало дійсно ситуацію, дало неправильний інформаційний меседж суспільству. Суспільство просто в достатній мірі не підтримало вечірню акцію. Людей було мало.
Ну, ви навіть звинувачували вчора пана Сергія в тому, що він політизує акцію і хоче отримати якісь політичні дивіденди.
Я вважаю, що якщо Сергій Каплін долучився до акції, в якій з самого початку був чіткий графік, були чіткі правила, в тому числі і щодо партійної символіки, то він мав дотримуватися до кінця. От і все.
І я так і дотримався до кінця, бо ми перетнули кордон Києва. На мені навіть жодного дня не було червоного кольору. Більше того, ви всі прекрасно знаєте, аби не моя присутність там, аби не підтримка, аби не присутність там члена політради «Батьківщини» Максима, аби не присутність... Там ударівців було 8 чоловік. Ударівців 8 чоловік. Керівник Білоцерківської організації, керівник організації Уманської, кілька членів партії, кілька моїх помічників. Ми зробили все, аби ці люди були одягнені, аби ці люди було взуття, аби ці люди були нагодовані, аби ці люди...
Ми передавали їм намети, ми передавали їм спальники.
Ми так само, для чого зараз рахуватися? Ми так само надавали, і ви не будете говорити, що ми не надавали підтримку.
Так що, нам потрібно було банер свій там розвісити? Чи що? Це привід взагалі?
Друзі, в мене величезне прохання.
Я пропоную не підігравати Партії регіонів, тому що...
Ворог, Сергій, абсолютно, всі ви
Так для цього треба...
Будь ласка, коротко.
абсолютно праві. У нас головний ворог – це цей тоталітарний режим. Питання, чому вчора так жорстоко були розігнані люди, відповідь дуже проста, тому що вони говорили правду. Говорили правду про ці міліцейські безчинства.
Зрозуміло. Пане Василь, і тоді що далі? У нас дуже мало часу. Що далі? Чим ви плануєте зараз займатися? Чи буде це все ж таки наметове містечко на Майдані? Що планують далі робити учасники Врадіївської ходи?
Учасники Врадіївської ходи стоять на Майдані. Ми стоїмо, як ми і обіцяли, до перемоги, до виконання всіх наших вимог. Наші вимоги – це відставка міністра внутрішніх справ Захарченка, це звільнення всіх політв'язнів і невинно засуджених, це переатестація тотальна всіх міліціянтів за участю громади з останнім словом саме по призначенню саме за громадою. Це конкретні справи тих людей, які йшли і прийшли до Врадіївки. Ми їх також в наших вимогах проголосили. Ми стоїмо і, не дивлячись на те, що, як сказав, ну, із МВД чоловік по Києву, він сказав, що там немає нікого. Ми стояли там вночі, ми стояли сьогодні цілий день, ми будемо стояти сьогодні цілу ніч. Ми не будемо провокувати.
Я перепрошую, є інформація, в мене сьогодні є інформація про те, що сьогодні будуть зносити вже безнаметову акцію, тому в мене прохання в людей, які мають можливість підійти на Майдан Незалежності для того, щоб захистити учасників цієї ходи.
Друзі, 5 секунд.
Абсолютно. Я повернувся в Київ спеціально для того, щоб ми могли ці речі контролювати.
Ну а ми зі свого боку будемо теж це висвітлювати і сподіватися, що принаймні ця ніч на Майдані відбудеться спокійно, без затримок і без побиття мирних громадян. Зустрінемося після реклами.